Привіт, друзі! Сьогодні знову тренування на спортивному майданчику. І ви скажете: о, вийшов на майданчик, коли нікого немає, темно, щоб ніхто не бачив, як він там єле-єле займається. І будете неправі. Просто використовую момент, коли дитина займається теквандо, і мені час потрібно її чекати, поки закінчиться тренування. Як бачите, сьогодні я навіть з оператором, який зможе показати моє тренування з різних ракурсів. Буде вам трошки цікавіше спостерігати на відео за моїм тренуванням. Отже, повторюся, не тільки вдома в закритому просторі е, треба проводити свої тренування в нашому віці, а й виходити інколи на свіже повітря. Скажу вам, що це зовсім інший досвід, коли навколо тебе дуже багато кисню, і ти на повні груди можеш компенсувати свою задишку під час виконання тих чи інших вправ. Дійсно, на тренувальному майданчику, на спортивному майданчику я використовую, як правило, одні й ті самі вправи, але це не применшує важливість цього тренування, бо ми задіємо всі наші великі групи м'язів, які нам потрібні і в житті, і для підтримання нашої спортивної статури. Тож, після гарної розминки, розігріву всіх суглобів і м'язів, які сьогодні будемо задіяти, приступаємо до підходів. Це будуть віджимання на брусах, а також інтенсивна вправа на ноги – це вистрибування, а також підтягування паралельним хватом. Як бачите, коли є додаткові тренажери, я теж стараюся їх використовувати, тому що вони дають нові вектори, нове навантаження на м'язи, не характерне, яке вони до цього не бачили. І для м'язів це теж гарний момент для росту, для включення режиму адаптації. Який режим використовую під час цих тренувань? Вправи виконую одна за одною, тобто зробив на брусах від шести до десяти повторів. Поки йду до перекладини, щоб підтягуватись, відпочиваю. Після неї вже виконую вистрибування. Оце в мене таке одне коло, один раунд, після якого я відновлюю своє дихання до стандартних там ста тридцяти поштовхів на хвилину, а це приблизно десь хвилина, півтори до двох, в залежності, яке це коло. І в такому режимі тренуюся від, ну скажімо так, від п'яти і більше підходів. Від чого це залежить? Від того, якщо я роблю стандартні значення там п'ять чи шість чи сім відтискань чи підтягувань, то можу зробити вісім і десять раундів. А коли я виконую в перших підходах свій максимум, а потім уже по шість повторень, тоді мене не вистачає надовго, десь п'ять раундів, і цього мені достатньо. Отож, рекомендую спробувати і вам тренування на вулиці на свіжому повітрі. Всім дякую за перегляд.